Привіт. Так, не плакати. Давай здоров.
А, твою маму знайдуть обов'язково.
Скажи нам, як тебе звати, скільки тобі рочків?
Я не знаю.
Він не знає, скільки йому років.
Ти не знаєш? А як звати, знаєш?
Ради.
Владик? А маму звати як?
Я не знаю.
Їдеш з нами такою класною машиною?
Ой, тебе покатають.
Поїхали. Ходи. Мене Віра звати, будемо знайомитись з тобою.
Дякуємо.
Давай тобі відкрию двері. Ти колись їздив на такій класній машині чи ні? Їздив? Вважай, не вдарся. Залазь.
В модельных домиках.
В доміках таких та живеш? Там багато-багато живе людей. Діток багато живе, та?
В модельные домики.
Мод... О, модульні доміки, прекрасно. Тут живеш, дивись.
Да, я тут живу.
Все, будьте уважніші. Слідкуйте, як знаєте, що він може влаштувати побіг. Все, спокійної вечора і ночі.